Микола Лотоцький Говори в нас мова, Солов'їна, Не говори в нас мова солов'їна, бо мова вище, ніж пташиний спів. В її скарбниці доля України, глибинна таємниця правиків, вона нуртує джерелом криничним, і з попилища феніксом стає. Для нації вона гарантна вічність, тому її так люто ворог б'є, все заберуть, а залишилось слово. Знов до життя повернемося ми. Лише тому, що не пропала мова, то й ми ще, наче люди між людьми. Без мови не створити нам держави, доріг тернистих не перебрести, хай вороги жорстокі, і лукаві, стіною стань і мову захисти, річ не про те, що мова солов'їна, бо мова глибша, ніж пташиний спів, в її скарбниці доля України, космічна нерозгаданість віків.